Чим, чим вище рука, тим голосніше! Що це за суперкнига? Як вона називається? Прошу.
Біблія.
Саме так. Це книга Біблія. Скажіть, яку історію з Біблії ви читали? Можливо, щось пам'ятаєте? Про що ви читали з Біблії? Про що?
Ной.
Про Ноя, так ти читав? М-м, чудово. Так Паша чи Саша? Хто за те, що Саша переможе? Хто за те, що Паша переможе?
Що може зробити дитина?
А чого не зможе зробити дитина, якщо із нею буде Бог?
Давид здобув перемогу над велетнем. Що тоді вони відчували? Хто хоче відповісти? Руку піднімає. Радість відчували. Бо з ним був хто? Бо з ним був Бог. Тобто розмір велетня не має жодного значення для нього, якщо з ним є Бог. Пробач, що не довіряв тобі. Даруй мені силу перемогти страх. Я буду довіряти тобі у будь-якій миті мого життя. Добре, завершуємо. Перше слово горяв. Чи у всіх так вийшло? Чи команда друга знає третє слово? Третє слово.
Софія.
Софія, правильне слово? Софія, ваша команда одержує десять балів. Молодці. Біжу, біжу, біжу. Точно? Отже, наступне слово велетень. Чи у всіх так? І ви бачите, наступне завдання — це є розмальовка. Кожен з вас може отримати портрет, фотографію.
Тяжко дивитися в дитячі такі очі, і що ці діти вже бачили, як стріляють, як вбивають. І проект «Суперкнига» мені навіть сподобався, хоча я вже, ну, тобто не дитина, але мені самі було цікаво. І дітки дивились зі захопленням, це для них щось нове. Е, я хотіла би, щоб частіше приїжджали і дітки більше пізнавали Бога.
І я надіюся, що от ваші такі е, фільми, які ви зараз нам е, показали, це не тільки будуть дивитися діти, це також подивляться дорослі. Я впевнена, що вони знайдуть там гарне рішення. І ми дуже вам дякуємо, що ви приїхали і показали, що є такий гарний фільм. Ми обов'язково всі його подивимося, і у нас все буде супер.